Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 13 вересня, 26 випуск «Альтернатива» від Юрія Романюка. І сьогоднішній ефір викликаний нагальною потребою, яка відбулася сьогодні в Україні в зв'язку з презентацією так званих рекомендацій робочої групи з питань гарантій безпеки України від Єрмака і колишнього екс-генсекретаря НАТО Расмуссена. Ну, по-перше, що відбулося? Відбулася зрада українських ілюзій на вступ України в НАТО. Кремлівський агент Козир далі продовжує знищувати національну безпеку України, як він це знищував до 24 лютого 2022 року, переконуючи президента, змушуючи всю адміністрацію, всіх підлизників в засобах масової інформації розказувати, що ніякої війни Росії проти України не буде, що не треба нічого готуватися, що ніякі кошти на оборону не потрібно виділяти, примушував Верховну Раду України, ручну, кишенькову для Банкової Верховну Раду України через своїх слуг народів, через своє керівництво Стефанчука і так далі, не розглядати законопроекти інших фракцій про нагальну потребу виділення 60 мільярдів гривень на підготовку України до оборони після всіх тих звернень уряду і президента США до Зеленського, британської розвідки до Зеленського, коли вони переконували, що війна неминуча, війна невідворотня, негайно щось робіть. Часу було відносно достатньо. Був листопад і грудень 21 року. Був повний січень прокатаний, пропитий, пробуханий в Буковелі під час, замість того, щоб підготовлювати Україну до війни. Лютий, 24 дня, Банкова успішно, Зеленський і Єрмак прогавили, повністю пропустили, не підготовлюючи Україну до неминучої війни і агресії Росії проти України. Було злито все: Південь, Чонгар, Херсонська область, частина Запорізької області, повністю проігнорована інформація про те, що Рейх буде наступати через північ зі сторони Білорусі і північних областей відносно України, заходити в Прип'ять, заходити на Чорнобильську АЕС, що у них там буде ключова військова база, що буде штурмувати військові аеродроми, захоплювати їх, Гостомель і так далі. І все це було демонстративно проігноровано агентом Кремля Козирем.
Він знищував українську безпеку так, як тільки міг агент Росії це робити. Своїми арахаміями, своїми подоляками, Арестовичем вони співали, що ж дають голову на вістря, що ніякої війни не буде. І ось тепер, на сьомому місяці війни, після блискучої перемоги, звільнення значної частини української території Збройними силами України, відчуваючи в Кремлі неминучу поразку і катастрофу, вони через свого агента Кремля, через свого агента Козиря далі реанімували оцю концепцію позаблоковості і нейтральності України, яку вони виставляли для України в своїх промовах Путіна перед початком війни, в цілому трилері, де він висказував всі претензії України. І от сьогодні Єрмак, бачачи, що вступ України до НАТО просто неминучий, що вже на червневому саміті НАТО, який відбудеться в Вільнюсі в 23-му році, позачерговому, Україна має всі шанси після блискучої перемоги тріумфально вступити в НАТО. І от він реанімовує, маніпулюючи наївністю екс-генсекретаря НАТО Расмуссена, оці свої рекомендації, вони назвали їх так делікатно рекомендації, це ніякий не договір, не зобов'язаний, це лише рекомендації, що ніби буде вирішувати уряд і Верховна Рада України разом з президентом, що це ні в якому випадку не обмежує вступ України в НАТО, а що це ніби на шляху перед вступом в НАТО нам конче необхідні оці гарантії безпеки України, які нам, можливо, нададуть деякі країни світу, називають ці країни світу за них, не питаючи думки керівництва цих держав. Він називає там і США, і Британію, і Австралію, і Туреччину, і німців, і французів, не питаючи те, що Франція і Німеччина вже показала себе протягом всіх 8 років війни під час Мінська 1, Мінська 2, під час війни в 2008 році нападу і агресії Російської Федерації проти Грузії, що тоді приїжджав президент Франції, який розказував, що він допоможе політичним, дипломатичним шляхом вирішити всі проблеми, що не потрібно ніякої ескалації конфлікту і так далі. І от нам зараз знову сподіваються, що, напевно, українці вже чисто дурніші, ніж рівень інтелекту кварталу, що ведеться на гарантії Франції і Німеччини. Німеччина, яка ще 6 місяців назад не дозволяла прольоту на своїй території навіть американських і британських літаків для надання Україні термінової військової допомоги, щоб підсилити українські збройні сили під неминучим нападом Російської агресії, які до останнього дня німці не відмовлялися від добудови і запуску Північного потоку 2, не звертаючи жодної уваги на закляття України не запускати цей газопровід. Це голка, це шприц Російської Федерації, Кремля, ФСБ, СВР, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, що вони вас підсадять на цю газову голку, що вони будуть вас шантажувати. Не вірили британці, не вірили, ой, вибачаюся, не вірили німці, не вірив Берлін, не вірив Париж. Це і зараз Єрмак нам пропонує цих гарантій. Ви скажете, ну а США, Британія. Так США і Британія вже півроку назад заявили, що ніякими гарантами вони виступати не збираються і не будуть. І що єдиний неминучий шлях вступу України лише в НАТО і нікуди більше. І ось сьогодні Єрмак нам придумав Австралію. Ви можете собі уявити Австралію гарантом недоторканості в 24 години вона забезпечить гарантію безпеки територіальної цілісності України. Ну, оцей маразм єрмаковський, ФСБшний, кремлівський, скільки вже можна цю ахінею слухати, скільки можна нав'язувати її українцям, і чому українці це терплять? Я взагалі не розумію, як можна терпіти оцю банду Кремля, ФСБ, ГРУ в Києві, в столиці України, які маніпулюють Зеленським. Там взагалі вже не зрозуміло, хто кому президент, а хто кому голова його адміністрації, хто ким керує і хто кому підчиняється. Ну ви розумієте, що сьогодні цими так званими гарантіями, в які приплюсували, в які заманили, не знати за які коврижки колишнього екс-генсекретаря НАТО Расмуссена, який абсолютно не розуміє, що насправді відбувається, їм просто тупо маніпулюють. Як маніпулювало «Квартал» і фільм «Слуга народу» всім українським суспільством останні 6 років як мінімум, доводячи до сказу українське суспільство, заговорюючи нам зуби в січні-лютому місяці, що українці будуть 1 травня їсти шашлики в Харкові. Ви розумієте, ці гарантії, ці рекомендації, це є шашликами в Харкові. Маріуполь вже відчув їхні шашлики в Харкові. Харків уже наївся цих шашликів 7 місяців тотального знищення міста ракетами Російської Федерації. І от тепер нас далі, коли Україна на півшляху до перемоги, хочуть зупинити, знівелювати цю перемогу, виставити навпаки перемогу Кремля, що вони примусили своєю спецоперацією Україну відмовитися від шляху до НАТО і оголосити по суті цими так званими гарантіями безпеки свою нейтральність і позаблоковість. Це і є якраз спецоперація, яку втілює в життя на ваших очах сьогодні агент Кремля Єрмак. Я відповідально це говорю, тому що я в темі НАТО не новачок. Я темою НАТО займаюся останні 23 роки мінімум щоденно.
Кожного дня, зареєструвавши ще в 1999 році, в березні місяці, першу громадську організацію «Шлях до НАТО» і «Україна до НАТО». І от сьогодні оці дегенерати зелені знищують так само, як Януковичі, Льовочкіни і йому подібні агенти ФСБ, очолюючи Міністерство оборони, очолюючи в той час при уряді і владі Януковича СБУ, сьогодні Єрмак, абсолютно тотожна їм фігура, маріонетка Кремля, знищує українську атлантичну, євроатлантичну перспективу, відмовляючи Україні в курсі на НАТО. Так, він розказує вам басні, що ми ні в якому разі не відмовляємося від курсу на НАТО, але ми нічого не робимо до курсу до НАТО вступу. Ми за ці 7 місяців жодної копійки не виділили на проведення будь-якої роботи, будь-якої активності на шляху до НАТО. Ми сьогодні Кабінету міністрів, уряд Зеленського, Шмигаля не зробили нічого до вступу України в НАТО. Ця тема повністю тотально ігнорується. Повністю йде симуляція на шляху до НАТО. Нічого не відбувається, навпаки, все заморожується, все повністю зупиняється і нікого не допускають жодної активності в цьому напрямку. Все робиться для того, щоб Україна не наближалася, не дай Бог, до блискавичного тріумфального вступу України в НАТО. Вони руйнують все, бо в Кремлі зрозуміло, усвідомили і перелякалися, що менше як за рік Україна може бути в НАТО. Це їх лякає. Для них це найбільша поразка, яка тільки може бути. Путін не може цього допустити, і тому він використовує свою консерву на Банковій, щоб вона відверто знищила курс України в НАТО. Вони розказують, що в Конституції це записано, але вони, як державні службовці, порушують в своїй діяльності ці статті, цю преамбулу вступу України в НАТО в Конституції України. Вони саботують її, вони замилюють вам очі, розказують, що ми це тимчасово, це до колишнього вступу майбутнього в НАТО. Так вони все і роблять, щоб цей майбутній час ніколи не настав, у всякому випадку, не за їхнього правління, не за час президентства Зеленського. І Єрмак все робиться, маніпулюючи Зеленським, маніпулюючи Расмуссеном і впливаючи прямим чином на діяльність Верховної Ради України і уряд, повністю монополізувавши в своїх руках всю повноту влади в Україні. Відбулося повністю конституційний переворот, заколот. По суті, сьогодні Україною керує через Єрмака Кремль. І це повинні всі розуміти. Єдиний, хто не піддається на це, це Збройні Сили України в силу відомих всім зрозумілих причин. СБУ, по суті, в цьому форматі не існує. Вона повністю маріонетка однієї людини, одного агента ФСБ Служби зовнішньої розвідки Єрмака. Він впливає, він сьогодні командує СБУ, він вказує, кого приймати, кого призначати на посади, він подає подання Зеленському на підпис, що саме цю людину він заповнив Україну перед 24 лютого повністю своєю медведчуківською агентурою, поданою з Кремля. Він вносить, ви ж подумайте, Зеленський підписує документи, ну хто ж йому їх підносить? Хтось готує матеріал, хтось готує і проводить співбесіди. Хто ця одна єдина людина, яка це все робить? Чи ви думаєте, що там десятки людей пропонують йому? Та ніхто нічого не пропонує, ні одної посади, включаючи до самого найнижчого голови РДА, до хто очолить лісництво, не обходить поза руки, поза пальці масні і липкі Єрмака. Він все призначає, він всім керує, він підводить ці всі кандидатури, і які підписує перший заступник шефа СБУ. Хто подав? Єрмак. Начальник всіх контррозвідувальних заходів СБУ Єрмак. Хто очолював Херсонське СБУ, призначав? Єрмак. Він всім цим керував і такими зрадниками десятки і сотні. Ви повинні це зрозуміти, ну досить уже жити за шторами в рожевих окулярах і сподіватися, що на Банковій сидять якісь генії, які керують державою. Вони розкрадають і знищують Україну, а не розбудовують Україну. І ви це повинні розуміти. І очолює цей весь процес знищення національної безпеки України всі останні 3 роки одна ключова, найвизначна фігура – Єрмак. Він знищує українську безпеку, незалежність, територіальну цілісність і перспективу вступу України в НАТО і ЄС. І йому вдається це зробити, тому що президент, на жаль, Верховна Рада, на жаль, уряд, на жаль, СБУ, на жаль, Офіс Генерального прокурора, на жаль, його маріонетки. Він іми маніпулює, а не виконує якусь державну важливу функцію в Україні. Тому я хочу сказати, що сьогодні відбувається повна відсутність рішень по підготовці вступу в України в НАТО. Це шлях до позаблоковості та нейтральності. Це зрада і нанесення шкоди національній безпеці України. Це є антинато. Це повне втілення Медведчука в реальності, його ідеї, його планів. Пам'ятаєте, був такий блок Медведчука «Не так». Що ми не будемо вступати в НАТО, воно нам не потрібно, Україна має бути позаблоковою, бути нейтральною. Україна вже була позаблоковою до 2014 року. Президент так званий Янукович зробив це на втіху Кремля, за його дорученням Кремля. І чим це обернулося в лютому 2014 році для України. Тому я називаю речі своїми іменами. Це є зрада національних інтересів України.
Генеральна прокуратура України, НАБУ, НАЗК, ДБР, СБУ повинні арештувати Єрмака і притягнути до кримінальної відповідальності по статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Досить терпіти зраду в Україні. В той час, коли сотні тисяч українців гинуть на фронті, одна продажна падаль Кремля, агент Кремля Козир, втілює в Україні кремлівські наративи позаблоковості і нейтральності під дахом, в гарній обгорці гарантії безпеки України. Не існує ніяких гарантій безпеки України поза НАТО. Не існує. Все це фейк, все це є знищення України. І тому я закликаю вас, українців, не сприймати це як якісь там непорозуміння, що це там одна людина щось. Так, і один воїн, і одна людина воїн в полі. І ви повинні це розуміти. І кожен із вас теж воїн. І 40 мільйонів нас – це воїни. І ми не повинні мовчати і терпіти одного зрадника, який сидить на Банковій і нав'язує нам перспективи знищення української держави під час війни на сьомому місяці війни, за лічені місяці до повної тріумфальної перемоги України над Рейхом і беззастережним вступом в наступному році, в 23-му, України в НАТО. Оце сьогодні знищується. Знищується євроатлантична перспектива вступу України в НАТО. Знищує конкретно Єрмак. Я не знаю, як він зомбує і що він там, яку пургу він несе президенту Зеленському, і як він на то ведеться, і чому він слухає цього Єрмака в цих питаннях, мені не зрозуміло. Но він підставляє президента. І у президента має бути достатньо хоча б елементарного почуття самозбереження, інстинкту самозбереження, зрозуміти, куди його штовхає і Україну штовхає Єрмак. І я тому закликаю Верховну Раду України при першому ж засіданні, яке вони будуть збиратися, поламати всю порядок денний і вернутися до теми Єрмака і його цієї так званих рекомендацій гарантій безпеки, поставити на цьому крапку. Якщо уряд і Верховна Рада України не поставить на місце і президент цього агента Кремля, Майдан виконує свою місію, люди виконують свою місію, люди виконують те, що вони зобов'язані виконати, ну тоді буде набагато гірше. Буде набагато гірше всім, хто його сьогодні покриває, хто робить вигляд, що він нічого не бачить і нічого не розуміє. Якщо в Україні є СБУ і є Генеральна прокуратура, то дійте і ДБР, це ваш прямий обов'язок, ваше зобов'язання, це не ваша добра воля. Ваша добра воля піти на хрестини, чи піти на весілля, чи піти до когось на похорони.
Але не перетворюйте Україну, не ведіть її туди, куди вів Янукович і куди вів ЗЕ-Єрмак до 24 лютого 2022 року. Досить уже. Одумайтеся. На цьому я закінчую свій 26-й випуск. Сподіваюся, що мене почули. Я не боюся нікого, і я буду говорити далі те, що я вважаю за потрібне. Слава Україні!